Мистецтво, що допомагає. У Миколаєві відбувся благодійний концерт в підтримку бійців 123-ї бригади територіальної оборони. Його організували за ініціативи заслуженого артиста України та волонтера Олександра Сичова спільно з благодійним фондом «Воїнам України» та Центральною бібліотекою імені Марка Кропивницького.
Ми бачимо, як місто виходить і просить про допомогу 123 бригади. Тому ми вирішили зробити такий концерт. Громада повинна знати, що і міський голова, і управління культури, за підтримки яких проходить сьогоднішній концерт, що вони з нами, що ми разом. Разом ми сила.
Для глядачів виступали талановиті миколаївські вокалісти, аби зібрати кошти на потреби наших оборонців. Загалом благодійний фонд «Воїнам України» постійно надає допомогу підрозділам, які беруть участь у бойових діях.
Зараз ми здійснюємо збір на пікап для 123-ї бригади територіальної оборони. Це Миколаївська наша бригада. І тому для нас дуже важливо саме сьогодні згуртувати миколаївців для того, щоб цей збір якомога був такий успішніший і більш ефективний.
У цей складний для країни час багато людей присвятили себе волонтерству. Люди різних професій, віку і соціальних статусів об'єдналися заради підтримки один одного та української армії. Тож тепер кожен у свій спосіб, але самовіддано вони допомагають наближати нашу перемогу. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».